Так, вже дванадцять замовлень у нас є готові, зараз будуть на відправочки. Поїдемо на склад, то на складі, то на складі, то на складі, то на складі, то на складі лежить товар, і цей товар лежить на складі, і цей лежить товар на складі. Волкер V B вісімсот тридцять є такий, ось він лежить. Це у нас павербанк, який вже закінчується і залишається всього нічого. На двадцять тисяч міліампер сто ватний з двома Type-C по сто ват і швидка U S B. І також екранчик показує вольтаж, ампераж і відсоток стан заряджання, залишок заряду. Можна заряджати планшети, телефони, живити інтернет, якщо у вас кабель Type-C D C. Два кабелька Type-C Type-C вже такі нові продають, бачили сьогодні в Тіктоці. І ось такий павербанк тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Найнижча ціна в інтернеті у нас, у нашому інтернет-магазині MinPrice тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Це просто халява. Люди за тисячу сімсот тридцять вже купляють на двадцять два з половиною, а тут сто ватна. Беремо такий павербанк, поїхали далі. Далі упс. Упс у нас є, він у нас вже лежить готовий, запакований. Вернувся вчора клієнт на ложку і попросив, відправили раз в місяць на ложку, не забрав. І інший клієнт зробив повну оплату, вже їде. Поїхав у нас упсік на дванадцять тисяч міліампер. Далі, ще, окрім упсів, можна взяти два кабелька. І це буде набагато корисніше, набагато класніше, тому що ви берете два кабелька по сто гривень у нашому інтернет-магазині MinPrice дванадцятивольтні. До цих кабельків берете павербанк Hoco на двадцять тисяч міліампер з розміщенням U S B, щоб можна було цих два кабелька підключити. тисяча двісті вісімдесят гривень. І в ітозі тисяча чотириста вісімдесят гривень ви платите за двадцять тисяч міліампер. Не за десять, як в магазинах на Рівненській в нас Луцьку дві тисячі гривень, десять чотириста, а двадцять тисяч міліампер. Тобто тиждень інтернету у вас є забезпечено за півтори тисячі гривень. Далі беремо ще один павербанк Hoco. Бачите, аж падають ці павербанки. Беремо ще один павербанк тисяча двісті вісімдесят гривень. Беремо ще один павербанк, віддамо, зустрінемося з клієнтом. І далі беремо ще павербанк на дев'яносто тисяч міліампер від бренду Hoco, ось такий з величезним ліхтариком, з виходом, е, U S B чотири штучки. Заряджається павербанк через Type-C, мікро і Lightning, тобто всі виходи, тобто всі системи, все класно, все працює, є ручка, ліхтарик, швидка зарядка. Він в нас на реальний об'єм, ось такий оригінальний від бренду Hoco. Ціна дві тисячі вісімсот гривень, є ще в наявності в величезній кількості такі павербанки. Кому дев'яносто завелика, можна взяти ось такий на шістдесят тисяч міліампер, дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Таких залишається всього лише дві штучки. Вони також йдуть з ліхтариком на зворотній стороні, з ручкою, з трьома U S B, не з чотирма, з екранчиком Hoco на шістдесят, дві тисячі чотириста п'ятдесят і дві тисячі вісімсот. По-моєму, це і вигодніше доплатити вже і взяти дев'яносто. Також є павербанки для зарядки ноутбуків. І, в принципі, зараз беремось до запакування ваших посилок. Кому що потрібно, пишіть в Директ, сьогодні ще відправимо.